Ага.
Не треба, йому взагалі не треба вся криптовалюта.
А, окей, окей.
Він хоче євро.
Так. Тобто оці чуваки, які рекламують, типу, авто за крипту, то, ну, по суті, ти ж те саме робиш.
Да, ну я, я не займаюся прям авто, але якщо там в якійсь частині десь обміну криптовалюти десь оплати, десь я такий сервіс можу робити.
Так, так. Коли вивели гроші з крипти, як легалізувати їх?
Треба дивитися, як вони ще вивели, з чого вони вивели. Ну, наприклад, якщо заробив е- на спекуляції, от ми там говорили, купив дешевше, продав дорожче, да?
Угу.
І треба по законам дивитися, якщо ти хочеш реально легалізувати, платить налоги, не платить, то ж такі налоги, вони теж на чесне слово. Ти, ти можеш декларувати, можна декларувати. От, якщо ти хочеш декларувати, ти і потім сказати, що ти заробив, і потім десь, наприклад, там якусь іпотеку взяти, щоб всі гроші не віддавати, то в тебе вже є якісь там задекларовані гроші, що ти стільки-то заробив. Я б рекомендував, якщо в Португалії заробили і хочете жити в Португалії, у вас плюс-мінус крупна сума, то міняйте її в Португалії.
Яка це плюс-мінус крупна?
Ну, хоча б там...
Якщо це десять тисяч.
Дивіться, через біржу ми